Каскад на довгому волоссі – це відмінна можливість зберегти довжину локонів, але при цьому додати їм текстуру, обсяг і рухливість. Досягається такий ефект за допомогою спеціальної техніки стрижки, яка полягає у створенні переходів від більш коротких пасом по довжині до довгих на кінцях. Основні види каскаду. Класичний. Йому характерні плавні м'які лінії, при цьому переходи від маківки до кінців довжини помітні за рахунок чіткого оформлення пасм. Верхній рівень починається від лінії шиї, що дозволяє волоссю красиво оформити обличчя і приховати широкі вилиці і незграбну нижню щелепу. Градуйований. Для його виконання майстер виконує спеціальну техніку, стриже пасма під кутом. Таким чином, верхня частина пасм виходить коротше, ніж нижня. Завдяки цьому можна домогтися максимально плавного переходу між рівнями, так і додати фактури верхнього шару. Рваний. Його відмінність від вищеописаних варіантів полягає в навмисному створенні контрастів між, між пасмами. Для цього майстер активно е, філірує кінці пасом, зачіска виходить хаотичною і бунтарською. Двошаровий. Стрижка має два рівня: основну довжину волосся і шапочку у верхній частині. Різкий перехід в сучасний час недоречний, тому перевагу варто віддавати плавним лініям і градуюванню. Такий каскад вимагає густих і щільних волосся, для, щоб кінці не вийшли дуже рідкими. Враховувати особливості своєї зовнішності потрібно при виборі будь-якої стрижки. Каскад не виняток. Важливу роль відіграють самі верхні пасма, які візуально наблизять форму особи до еталонної овальної. Для круглого обличчя підходить каскад з довжиною контрольної пасма трохи нижче скул, боковим проділом і косою, косим чубчиком. Риси квадратного і прямокутного обличчя можна пом'якшити, якщо самі короткі пасма викриють візки і лінію скул, але відкриють підборіддя. Укладати їх треба до лиця. Другий прийом з корекції зовнішності – це чубчик. Для квадрата підходить косою рваний варіант або завісу, для прямокутника рівна або арочна чубчик. Для трикутного обличчя акцент потрібно змістити на нижчу третину, щоб заповнити підборіддя. Короткі пасма верхнього шару волосся досягають мочок вух або спускаються трохи нижче. При укладанні їх можна зробити недбалими, а профіліровані варіанти укладають пір'їнками. Широкий лоб допоможе приховати пряма прореджений чубчик або завісу довжиною до кінчика носа. Овал не потребує корекції, тому дівчата з такою формою обличчя можуть дозволити собі будь-які варіанти. Єдине зауваження – не треба робити довгі чубчики на одну або дві сторони власницям витягнутого обличчя, так як цей прийом візуально ще більше подовжує овал. Техніка виконання стрижки. Стрижка виконується способом на пальцях, зовнішній зріз. Інструменти: прямі ножиці, комбінований гребінець, фен, брашинг. Волосся ділимо на зони. Виокремлюємо зону чубчика у формі трикутника та за допомогою затискача фіксуємо. Тім'яну та верхньопотиличну зону виділяємо у формі підкови, теж фіксуємо затискачем. Волосся скроневих зон та потиличної зони закріплюємо за допомогою коси. Волосся тім'яної та верхньопотиличної зони ділимо вертикальними проділами та зістригаємо за бажан-, за бажаною довжиною контрольне пасмо. Орієнтуючись на контрольне пасмо, стрижемо всю зону.
Heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. Still dream about you. I can't stop. I still dream about you. My heart beats so lonely without you.
Зону чубчика стрижемо за бажанням клієнта. Довжина може бути на рівні глаз або на рівні кінчика носа, або е, на рівні скул. Всю зону після зістригання ділимо вертикальними проділами та стрижемо під кутом для полегшення лінії окантування.
Here with me, with me. Still dream about you. I can't stop. I still dream.
Розплітаємо косу, яка фіксувала скроневі та потиличні зони. Все волосся ділимо радіальними проборами та стрижемо під кутом на подовження лінії низу, низу, орієнтуючись на контрольне пасмо.
Виконуємо окантування. Потиличну зону поєднуємо зі скроневими зонами плавними лініями. За допомогою фена та брашинга сушимо волосся. Всю стрижку філіруємо методом пойтинг. Ножиці заводимо в пасмо під кутом дев'яносто градусів.
I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here with me, with me. Still dream about you. I can't stop, I still dream about you. My heart beats so lonely without you. I'd climb mountains to get you here.